Редмі дев'ять Т в наявності. Досить непогана моделька, ціна чотири тисячі двісті, пам'ять сто двадцять вісім гігабайт, має коробочку та зарядний шнурок, акумулятор шість тисяч міліампер, підтримує N F C, тобто можна розраховуватись ним як картою. Type-C роз'ємчик, ось такий по стану, також зверху роз'єм на навушники три і п'ять. Непоганий варіант, є відбиточок пальця, можна користуватися розблоковкою. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Чуть добавлю яскравості. Про телефон, до речі, повністю чистенький, без різних аккаунт, мій аккаунт та Google аккаунт. Так, Редмі дев'ять Т сто двадцять вісім гігабайт, дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Ось такий варіант, досить непоганий. Працює досить добре, ціна чотири тисячі двісті гривень. Відправляю новою поштою, ось в комплекті коробочка. чотириста двадцять вісім. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.